Також побачили певні звернення з боку Путіна учора в бік Сполучених Штатів, якраз у форматі його пропагандистського телеінтерв'ю. Він своїм там ключовим пропагандистам напередодні виборів щось розповів про відчуття і бачення світу, як його Путін бачить, відчуває. Ну і знову ж таки зайшлося про ядерну війну. Путін заявив, що Росія технічно готова до ядерного протистояння, до ядерної війни, але починати її в жодному випадку не буде, лише у відповідь. Ну, в принципі, ми це вже чули, але з такою дуже настирливою регулярністю Путін до цієї теми повертається. Нагадує, що в нього є ядерні ракети, боєголовки і так далі, і все це може вибухати і працювати, скажімо так, ну, почати Армагеддон. До кого Путін звертається в цих інтерв'ю? Очевидно, є адресат. Це конкретно президент Байден, чи це Трамп, як його фаворит на виборах, чи це загалом американське суспільство і політики, і західне суспільство. Тобто на когось він же намагається справити враження подібними заявами.
Так, він звертається до Об'єднаного Заходу, якраз от коли він ультиматум кидав там в грудні 21-го року, він же також кидав начебто Об'єднаному Заходу, не Сполученим Штатам конкретно чи Європі. Він просто хотів, він звертався до Об'єднаного Заходу з проханням, щоб вони забрали манатки і йшли за лінію 1997 року. Зараз так само він звертається до Об'єднаного Заходу, що він це підкріплення його заклику до перемовин, тому що він розуміє, що вікно можливостей для Росії, коли вона в сильній позиції, а вона йшла до цього з літа 23-го року, там відбивши, як вони кажуть, контрнаступ і перейшовши у свій наступ і сформувавши свою сильну позицію, да, зупинивши там допомогу Сполучених Штатів, дещо завдавши удару по солідарності в Європі, яка була в дискусіях і не знала, що там робити до грудня 23-го року, поки не дала зелене світло Україні на перемовини до вступу в Європейський Союз. І після того вже рішення були кардинально іншими. Так от у нього лишається там десь місяць, два, три вікно можливостей, коли він може з сильної позиції, звертаючись до Заходу, щоб той підштовхнув Україну сісти за стіл перемовин у слабкій позиції. І тому ми побачили купу перемовників, купу людей, які пропонують нам площадки, де нас можуть посадити і провести перемовини саме в таких умовах. Сильна позиція Росії, слабка позиція України. Активізувалися ці всі фоловери Кремля. Тому що вікно можливостей для них зачиняється, а вікно можливостей для України відчиняється. Їй починають надавати боєприпаси, їй починають надавати атакамси, все, що необхідно Україні. І ситуація кардинально переміниться до літа 24-го року. Позиції як мінімум зрівняються Росії і України, а потім, в залежності вже від того, як будуть постачання фінансове і військового обладнання, може ситуація змінитися на користь України. Тому оця активність така, з одного боку, він повторює у всіх засобах масової інформації, що він готовий до перемовин, з іншого боку, він каже, не активнічайте, не допомагайте Україні, тому що у нас також є ядерна зброя, і якщо будете активно допомагати, там, вводити війська, там, передавати далекобійну зброю, у нас є також зброя, якою ми можемо, вона в технічно справному стані, і ми можемо відповісти. Ось чому він так погрожує Заходу зараз, активізувався.
Ну і нібито, скажімо так, аби підсилити цю ядерну риторику Путіна, сьогодні вже з'являються якісь в російській пропаганді заяви про інцидент з обстрілом Запорізької АЕС. От ми, скажімо так, дуже довго не чули жодних новин звідти про цей об'єкт, окрім того, що росіяни там планомірно заміщували і замінювали персонал, скажімо так, на свій контрольований. А от сьогодні зранку з'явилася інформація в РІА Новості, росіяни пишуть про те, що нібито ЗСУ обстріляли об'єкт критичної інфраструктури Запорізької АЕС, якийсь вибуховий там пристрій прилетів в 5 метрах від сховища, значить, палива впав він. На от таке повідомлення в росіян, дуже скупе, без підтверджень жодних. Тобто, знову ж таки, це виглядає на нагнітання цієї от ядерної тривожності, скажімо так, чи, знову ж таки, це совпадіння, це можна як збіг обставин трактувати.
Ні, це не співпадіння, це шантаж, ядерний шантаж Європи. В першу чергу європейців. Це все вкладається в той сценарій, який ми з вами розглянули. Змусити Захід посадити Україну в слабкій позиції за стіл перемовин і підписати капітуляцію. Обміняти, як він каже, геополітичні реалії на місцевості, тобто окуповані території, на тимчасовий мир, щоб він, значить, відновився і міг рухатися далі, захоплюючи нові шматки української території. Тому що, ну, всім зрозуміло, що він не зупиниться, що йому потрібна вся Україна. Тому це один сценарій. І він якраз тисне на ті клавіші, які можуть впливати на громадську думку в Європі. Ну, це ж небезпечний об'єкт, і, безперечно, всі будуть звертати увагу, тому що це стосується всіх. Якщо там щось відбудеться, то постраждають і європейці. Тому Путін оце як по клавішах тисне на ті речі, які можуть вплинути на громадську думку, а громадська думка на політиків у Європі. Тому треба спокійно до цього ставитись. Неспокійно потрібно ставитися, що немає персоналу на цій станції для того, щоб поміняти паливо. Оце серйозна річ. І про це тільки МАГАТЕ каже, ну якось всі не звернули увагу, тому що там критична ситуація, вигружати треба відпрацьоване ядерне паливо і не завантажувати нове туди в станцію. А персоналу немає. Там в катівнях половина українців персоналу, які працювали на станції, а росіяни там нічого не петрають або петрають, знаєте, якщо у них літаки падають, там вони їх так ремонтують. Отак так само і в цій галузі. Тому оцю річ треба вирішувати однозначно.
Ну так, присутність, звичайно, там російських в лапках фахівців на ЗАЕС – це вже фактор ризику і небезпеки. Ну, але в той же час ми розуміємо, що Захід змінився, в західних лідерів зараз зовсім інша риторика і погляди стосовно того, як з Росією потрібно їй протидіяти, комунікувати і так далі. І от той же Еммануель Макрон, і канцлер Шольц зараз зовсім не ті політики, якими були, наприклад, у 22-му і навіть 23-му році. І тут питання, знову ж таки, чи зможе Путін їх залякати такими перевіреними трюками, які вже неодноразово він використовував. І здається, що резистентність, опірність до цього вже в колективному політичному імунітеті, скажімо так, на Заході виробилась.
Так, подивіться на голосування в Сенаті Франції, яке було. Навіть ліві і праві, Ле Пен також сказала, висловилася проти Путіна. Все, він втрачає своїх союзників, яких годував там 20-30 років на Заході кредитами і підтримкою політичною. Навіть оці крайні праві, крайні, крайні ліві, вони розуміють, що з режимом Путіна, ну, не можна вести діалог, тому що він просто фізично вбиває всіх опонентів всередині, а назовні плював він на норми міжнародного права, там і силою може змінювати кордони, рухатися до тих меж, поки його не зупинять. І тому Європа почала об'єднуватися на фоні того, що Сполучені Штати пішли у дискусію, і тепер у Франції з'явилася можливість якраз реалізувати оту європейську Європу без впливів Сполучених Штатів Америки. Так склалася конфігурація геополітична зараз. І тому так ми бачимо таку активність Макрона, який на останній термін пішов, на свій останній термін президентський, і йому, в принципі, втрачати вже іміджу нема чого, він вже думає про те, як він війде в історію. От, як французький президент, який побоявся, телефонував там щоразу Путіну, чи французький президент, який об'єднав коаліцію країн, які не бояться Путіна і готові за певних умов, наприклад, навіть війська ввести в Україну і створити, наприклад, свої збройні сили європейські. Тому зараз Європа після грудневого рішення оцього 23-го року, про яке ми казали щодо України, там зелене світло на вступ в європейські структури, воно вже не може дати задній хід Європа, вона тільки рухається вперед. Подивіться, ми побачили голосування за 50 мільярдів євро підтримки фінансової України, ми побачили збільшення бюджету Фонду миру на 5 мільярдів євро, ми побачили чешську ініціативу, сказали 800 тисяч, і ще додатково 200 тисяч знайшли. Фактично мільйон снарядів буквально знайшли за 3 тижні. І фінанси знайшли, і снаряди знайшли за межами Європейського Союзу. Тому я кажу, що вікно можливостей для Путіна зачиняється. Європа стала проактивною, вона вийшла на тропу війни і вона не боїться вже Путіна і його погроз, тому що він погрожував всім там другою армією світу, і всі зрозуміли, що це пусті погрози, це такі бульбашки були. Її зупинила українська армія. А якщо дати їй все озброєння, то розуміють і на Заході, що Українська армія може нанести поразку Росії. А це мета фактично зараз стає метою Заходу, тому що Росія перестала бути таким відповідальним міжнародним партнером, вона порушує всі норми, всі цінності, які прописані в статуті ООН, і тому її треба зупинити, а цей режим має впасти. І, відповідно, і політики на Заході відповідним чином діють. А Україна, важливість України для Заходу зараз зросла, тому що Україна зупиняє цю навалу і дає час Європі якраз провести оті всі реформи, про які ми сказали, коли Європа вийшла з тіні Сполучених Штатів і потрібно купу вирішити проблем із своїм ВПК, і своїми збройними силами, і довести реформи Європейського Союзу до кінця. Там питання зараз створювати, не створювати свої спільні збройні сили. Подивіться на візит керівників Польщі до Байдена. Вони ж їздили з'ясовувати, чи будуть Сполучені Штати Америки виконувати свої зобов'язання як партнерів по безпеці по відношенню вже навіть не до України, а до Європи. Чи буде наступна адміністрація так само підтримувати союзників і союзи, чи їм самим треба змінювати свою стратегію і покладатися на свої ресурси і на себе самих. І зараз ми побачили активізацію Веймарського трикутника, це Німеччина, Франція і Польща. Якраз вони ведуть дискусії про це, чи Європі самостійно рухатись, чи все-таки можна ще розраховувати на Сполучені Штати Америки, і яку роль і місце займе Україна в цій оновленій Європі. Може, варто її приєднати до цього Веймарського трикутника і зробити таким чотирикутником, і українська армія, це в політичному напрямку, а українська армія стане основою європейської армії. Я думаю, що ведуться і такі дискусії.
Дійсно, дуже багато процесів, звичайно, зараз запустила російська агресія. В Європі переформатовується абсолютно підхід до оборони, до оборонної стратегії на європейському континенті. От повертаючись коротко до Франції, ви згадали про Марін Ле Пен. Вчора всі були вражені її позицією, її заявою. Ми знаємо, що для нас Ле Пен – це просто маріонетка Путіна, яка там з ним цілувалася, обіймалася, брала гроші російських банків.
Так.
А тепер її позиція полягає в тому, що вторгнувши з Україну, Росія спровокувала війну на порозі ЄС і геополітичну кризу, найдраматичнішу за останні 20 років українській нації, наша повага і наша підтримка. Це слова Марін Ле Пен. Може, щось їй підмінили її там, може, це вже штучний інтелект замість неї говорить.
<laughs>
Я не знаю, що відбувається.
Справа в тому, що, дивіться, до війни російсько-української Європа проводила політику такої стратегічної невизначеності. Вона, з одного боку, ставилася так люб'язно до України, от всі ці організації створювала, там Східне партнерство, обіцяла нам приєднати нас в європейські структури, але по-чесному розглядала нас як буфер між Росією і Європейським Союзом. Тобто нам тривалий час не збиралися давати можливість вступити ні в ЄС, ні в НАТО. І про це Шольц сказав, що Коли з Путіним там в діалог вступав, казав, та чого ви напали на Україну, ми до 2030 року навіть не хотіли ставити питання про членство України в НАТО. Тобто нам казали, що, будь ласка, ви на порозі, там спільні програми, комісії створювали Україна НАТО, а росіянам казали зовсім інше. Оце тактика стратегічної невизначеності. Так от, коли почалася війна, вона перестала працювати, ця тактика. Маски скинули і треба було визначатися. Або ви проти країни, яка неоімперської такої, знаєте, реваншистської, яка силою змінює кордони, наплювала на міжнародне, розтоптала норми міжнародного права, от, або ви стоїте на її боці. І тому так само поставили руба питання зараз і постало в Сенаті Франції. Або ви всі політики, які годувалися з руки Росії, лишаєтесь на її боці, і тоді ви підтримуєте Кремль і підтримуєте те, що Кремль поправ усі міжнародні правила, або ви з цивілізованою Європою і засуджуєте Кремль, відвертаєтесь від нього, тому що Україна – це вже не буфер, Україна – це частина європейського простору, це кандидат у члени Європейського Союзу, а війна України з Росією – це частина європейської війни, це наша війна. Отак змінився погляд, який був до війни один, а під час війни, отак за 2 роки він, скажімо так, змінився на такий кардинальний, що українсько-російська війна – це частина війни в Європі, європейської війни, тобто і Франції, і Німеччини, і всіх інших членів Європейського Союзу.
Очевидно, що ці, скажімо так, негативні результати для Росії з точки зору Росії, от спроби поширити їхнього впливу, згортання їхнього впливу, все одно не завершать спроб Росії продовжувати закачувати свої гроші, ресурси, розвивати мережу своїх агентів в Росії. Це життєво необхідно для того спрута, яким є зараз Кремль. Але ми бачимо, що навіть в тих країнах, де взагалі позиції Росії були доволі сильні історично, багато років, таких як Австрія, теж відбуваються цікаві речі. Про висилку двох російських дипломатів оголосили у Відні. Їх оголосили персонами нон-грата через дії несумісні з дипломатичним статусом і наказали залишити країну до 19 березня, йдеться в повідомленні австрійського МЗС. Подробиць не навели у цьому повідомленні, але загалом число російських дипломатів, висланих Австрією за останні роки, досягло вже 11 осіб, деяких відправляли подалі із Відня, із Австрії через підозри у шпигунстві. Ми знаємо, що є там безпосередньо австрійські навіть колишні міністри, які на Росію переїхали жити. Кнайсель, така є пані, в якої Путін навіть був на весіллі запрошеним гостем і так далі. Тобто там дуже-дуже такі тісні були узи і стосунки фінансові з Віднем у росіян. Що зараз відбувається? Чи Австрія, зокрема, перестає бути таким форпостом російського впливу? Поруч є Словаччина, поруч є Угорщина, де залишаються, очевидно, ці впливи сильними. Як бути, власне, з Віднем і з австрійцями?
Так, Австрія дійсно була такою опорною точкою разом з Швейцарією, якщо казати про агентуру, для російських агентів. Там працювали резидентури і до цього часу працюють, і Австрія знає про це, тому що вона дотримувалась такого нейтрального статусу. Але подивіться на економічні зв'язки, ви правильно сказали, що вона була настільки зав'язана, ну фактично Австрію купили природним газом. 70% промисловості Австрії сидить на російському трубному газі. І більше того, чому Австрія з цим нейтральним статусом вона потрапила в поле, скажімо так, фарватер Кремля? Тому що Австрії запропонували бути хабом газовим. Місто Баумгартен, там сходяться розподільчі системи Європи. І на газі російському, от звідти з Австрії розповсюджувався цей газ по всій Європі, розповзався там, в ту ж саму Німеччину, там і на південь Європи, південноєвропейські країни. Тобто Австрія ще й отримувала гроші за транзит, за те, що вона була хабом таким газовим. І це давало можливість там купувати всіх і вся просто пачками, в тому числі і політиків. І це забезпечувало такий нормальний режим для роботи агентури російської. І вона звідти, як з бази, працювала по всій Європі. Зараз ситуація змінилася, тому що росіяни продемонстрували, що вони не рахуються ні своїми друзями, ні з ворогами, вони рахуються лише своїми інтересами, і вони не зважають ні на кого, вони відстоюють зі зброєю в руках свої інтереси. От лінія 97-го року, це означає, що вони посягнули на європейські країни, які вже є членами НАТО, які вже є членами Європейського Союзу. А це означає, що і для Західної Європи, яка думала, що Східна Європа для них буде другою лінією оборони, Україна сіра зона, буфер, перша лінія оборони, нові члени НАТО, отам східний фланг, як його називають, країни Центральної і Східної Європи, це друга лінія оборони. А до Заходу, до таких поважних країн, як Франція, Німеччина, там Австрія і далі, війна ніколи не докотиться, не дійде, тому що зупиниться, значить, на порозі десь Європи. І можна завжди потім домовитися і повернутися до бізнесу as usual з росіянами, тому що це давало можливість, оця економічна подушка давала вам створити політичний вплив свій відповідний. Да? Німеччина на газу піднялася, Австрія як транзитер на цьому хабу також піднімалась, але позиціонувала себе як нейтральна країна. Зараз росіяни занурили всю Європу в таку ескалацію протистояння, в геополітичну турбулентність незрозумілу. І, безперечно, європейці починають тулитися один до одного, вони обирають вільний світ, тому що вони не хотіли б, щоб їм диктатори диктували волю. І вони зрозуміли, що якщо війна почалася там на порозі Європи, то вона буде йти і далі Вони ж дивляться на заяви політиків першого, другого рангу російського, які кажуть там всіх спалити, знаєте, в ядерний попіл захопити, і взагалі кордони ніде Росії не закінчуються. От, тому змінилися підходи, і тому зачищають оцю базу резидентури, почали зачищати. І Австрія одна з останніх, тому що, як я сказав, вона була базою, але вона все одно на боці вільних країн, на боці Заходу демонструє свою позицію і також зачищає цю агентуру, відправляє їх в Росію, тому що росіяни зараз активізувалися надзвичайно сильно. Саме, ну, от багато у відкритих джерелах пишуть, що відправлено багато агентів у Європу в зворотньому напрямку після того, як вислали дипломатів, відправили з біженцями, які тікали начебто від режиму Путіна. Але Путін відправив нелегалів, і вони зараз там інсталюються у ці суспільства європейські, чекатимуть свого часу, коли Європа буде рухатися, коли Росія буде рухатися в Європу і вести там спочатку гібридну війну, там агітацію проти європейців. От вони тоді зіграють свою роль, там піднімуть голову і будуть працювати на користь Росії. І тому в Європі розуміють, що вони вже в гібридній війні, тобто вони вже в війні, просто вона має гібридний характер. А гаряча війна от незабаром, якщо Україна впаде, то і Європі прийдеться воювати також.
Руслане, дякую вам дуже за коментарі, оцінку ситуації, за цей діалог. Руслан Осипенко був з нами на зв'язку. Говорили ми про міжнародну політику.